Хлопці, що ви сьогодні робили?
Мы делали книжку.
Да. три де-світ. Ви зробили три де-світ, в якому хтось живе. А хто живе в вашому три де-світі?
Верблюд. И кактус одинокий.
О. <laughs> У вас було таке завдання, правильно? Ну, ви молодці.
Да.
У вас дуже класно вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалось. Вам сподобалось?
Да.
Ну, це добре, класно.
Убегай. Барашек, не убегай. Не переворачивайся.
Тяжка робота.
Я
А тут творчий процес іде. Так? Що ми робимо, розкажи.
Еще убил папір.
Молодець, а для чого?
не знаю.
Для касатки.
О, це круто. Ну, давай. Що це в тебе таке?
Театр.
Це дуже круто. В тебе було завдання театр, да?
Так.
І там в тебе живе це глядачі, і там в тебе хто живе?
Е, балерина.
Ба- Балерінка, буде дуже класно, танцівниця. Ну, ти молодець.
М.
Клас. Тобі сподобалось?
Дуже.
О, дякую. І мені сподобалось. Ви молодці. Посміхаємося. Вам сподобалось це робити?
Так.
Діана, тобі сподобалось? У Діани шедевр, да, у Оксани шедевр. Молодці. Дуже класно. Ви дуже талановиті дівчатка.
Я зробив океан необітаєм, океан в, о, вокруг необітаємого острова з касаткою і чоловічком.
Це дуже круто. Що в тебе тут таке? А хто там в тебе живе? Їжачок? <laughs> Такий гарний. А хто там, що там за монстр? <laughs> Що там за рука в цьому лісі? Тобі сподобалось?
Так.
Класно, да? І мені сподобалось.